Чи збивати температуру під час грипу? Так, збивати. Чому? Зараз поясню. Та сама історія, що з ковідом. Якщо ми збиваємо температуру під час грипу з першого дня, навіть тридцять сім і п'ять, відповідно, ми використовуємо зараз сучасні протизапальні, нестероїдні протизапальні препарати. І ви розумієте, що це не просто препарати, які знижують температуру, так? А це препарати, які зменшують запалення. Ця історія, що якщо ми призначимо нестероїдні протизапальні, організм буде менше виробляти інтерферонів. Це правда. Організм буде менше виробляти інтерферонів, які борються з вірусом. Але інтерферони – це є важка зброя, яка має дуже багато побічок для нашого організму. Крім того, на п'ятий, шостий, сьомий день почнуть вироблятися наші антитіла до грипу. Хтось, можливо, навіть і стикався з тим вірусом грипу, мається на увазі штамом, можуть швидше вироблятися антитіла. І антитіла, відповідно, знищать грип і, відповідно, переборять цю інфекцію. Хронічного грипу у нас ще не було. І якщо ви знижуєте температуру, нічого страшного не відбувається. Так само проходило колись лікування гепатиту С інтерферонами, тобто ми кололи препарати раз в тиждень інтерферону, але перед тим, як колоти препарат інтерферону, давали нестероїдні протизапальні. І пацієнт таким чином лікувався. Якби йому не давати нестероїдні протизапальні, я не знаю, через рік часу лікування гепатиту С, як би пацієнта був його стан здоров'я. Це була би катастрофа повна. Тому, будь ласка, пам'ятайте, що дійсно наш організм є дуже сильним і, відповідно, може виробляти дуже сильний захист. І <clears throat> саме антитіла, які виробляє наш організм, це наші клітини виробляють, так, відповідно, лімфоцити. І е, в кінцевому результаті вони є мегапотужні, і вони як дуже така е, хороша зброя, яка працює дуже чітко і не має сильних побічних дій. Так, і цей момент до початку вироблення антитіл нам треба все-таки максимально комфортно прийти, правильно відлежатися вдома, в теплі при можливості, так, не займатися спортом, не робити сильних нагрузок, не виходити без потреби на холод, тобто дати організму можливість відпочити і збивати температуру з першого дня. Якщо ви, відповідно, це будете робити, у вас грип пройде легше. Ну, це моє бачення особисте. Я розумію, що є міф, що температуру збивати не потрібно, що організм має сам боротись, але дуже часто цей міф перетворюється потім в дуже гарну реальність в реанімації. От, де вам скажуть, а чому ж ви не збивали температуру? От. Тому, будь ласка, виконуйте ваші, скажімо так, Виконуйте те, що я прошу, і подивитеся на цей результат. Повірте, що з ковідом було так само. Коли я казав, що збивати температуру, це працювало. Коли частина пацієнтів не збивала температуру, і відповідно потім було питання досить жорстке, складне лікування. Тому, будь ласка, пам'ятайте за це. І підписуйтесь на мій телеграм, поширюйте це відео, і збивати температуру можна будь-яким нестероїдним протизапальним. Це є і ібупрофен, нурофен, і парацетамол, тайленол, так, і відповідно німесил, німесулід. Тобто всі ці препарати працюють при цьому грипі, що зараз у нас лютує. Гарного дня!